Вітаю, мої любі підписники! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні будемо з вами готувати меренговий рулет. Це супер десерт. Він смачний, гарний і святковий. Тож починаємо готувати. Яйця добре миємо содою. У мене п'ять великих яєць. Білків тут на сто дев'яносто п'ять грамів. Чаша міксера повинна бути чистою та сухою, бо інакше білки не взіб'ються. Наливаємо до білків одну чайну ложечку свіжовичавленого лимонного соку, або можете додати дрібку лимонної кислоти. Це потрібно для стабілізації меренги та щоб прибрати присмак яйця. Ще потрібно сюди додати дрібку солі. Ставимо збиватися міксером на середній швидкості. Коли бачимо, що з'явилася ось така пінка, починаємо додавати цукор. Цукор додаватиму у три підходи. Збиватиму на середній швидкості, це у мене, точніше навіть швидкість вище середньої, із шести на п'ятій швидкості. Цукор повинен повністю розчинитися. Якщо ви збиваєте планетарним міксером, це десь десять-п'ятнадцять хвилинок збивати потрібно. Якщо ж ручним міксером, то це займе хвилинок двадцять-двадцять п'ять. Перевіряти готовність меренги потрібно просто ось так, простерши її між пальцями. Якщо ви відчуваєте кристалики цукру, значить збивайте ще. Якщо не відчуваєте, значить меренга готова. Ось я збивала десять хвилинок. А ще можна визначити готовність меренги, якщо вона ось так стійко тримається на вінчику. Бачите, вона не падає. Дивіться, яка вона стійка. Бачите? Навіть якщо її потрясти, вона не падає. Чудова меренга готова.
До меренги я просіяла крохмаль картопляний тридцять грамів. Можна замість картопляного додати крохмаль кукурудзяний. І потрібно добре лопаткою вимісити. Просто перемішуємо знизу вверх. В результаті меренга виходить глянцева та стійка. Деко звичайне із духової шафи, яке розміром тридцять три сантиметри на тридцять вісім сантиметрів, я застеляю пергаментом для випічки та викладаю на нього меренгу. Та рівномірно її розподіляю по деко. Та до самих країв деко не доходимо, так як меренга збільшиться у об'ємі при сушінні. Ставлю меренгу сохнути у духову шафу на середній рівень при температурі сто сорок — сто п'ятдесят градусів. Поки меренговий корж сохне, приготуємо мандаринову начинку. Для цього беремо чотири-п'ять штучок мандарин і з усіх їх стираємо помаранчеву цедру. Стираємо тільки помаранчеву цедру, бо біла шкірочка гірчить. Вага почищених мандарин триста двадцять грамів. Переклала їх у блендер і потрібно подрібнити. Виходить таке пюре. Переливаємо мандаринове пюре у каструльку, в якій будемо його варити. Додаємо сюди цедру, насипаємо цукор тридцять грамів та додаємо два жовтка. Жовтки у мене розтіклися, тому скільки їх тут штук, я вам не можу сказати точно. По грамам це сорок п'ять грамів жовтків. Ще потрібно сюди додати крохмаль кукурудзяний двадцять грамів. І все разом перемішуємо та ставимо на вогонь. Та варимо на середньому вогні, постійно перемішуючи. Варимо як заварний крем до першої бульки.
Бачимо, як загустів наш курд, і є вже перша булька. Тому плиту вимикаємо. Поки курд іще гарячий, перекладаємо його у сито та перетираємо. Це потрібно робити для того, щоб мандаринові шкірки, кісточки, цедра, а також жовток, який згорнувся, не потрапили у начинку. В результаті маємо ось таку начинку – мандариновий курд. Накриваємо харчовою плівочкою в контакт і залишаємо охолонути. Готова меренга має колір слонової кістки, має тверду скориночку, яка при натисканні тріскається. І всередині вона повністю м'яка. У мене на випічку меренги пішло тридцять п'ять хвилинок при температурі сто сорок градусів. Залишаю меренгу повністю охолонути і переходжу до приготування крему. Беру сир маскарпоне. Придбала його в А Т Б. Перекладаю його у чашу міксера. Чаша міксера має бути чисто вимита і суха. Наливаю до сиру вершки тридцять три відсотки жирності, сто грамів. Вершки придбала у Сільпо. Насипаю сюди цукрову пудру п'ятнадцять грамів та додаю ванілін один грам, половинку пачечки. Та ставлю збиватися міксером. Обов'язково вершки та сир повинні бути дуже холодними. Крем збивала п'ять хвилинок. Він має бути стійким, тобто не падати з вінчика, а бути ось таким.
Ідеальний крем. На смак цей крем, як морозиво пломбір. Дуже-дуже смачний. Від загальної кількості крему я відібрала сто грамів. Залишу його для декору рулетика. Меренговий корж накриваємо пергаментом і перевертаємо його обережно. Ось. Та знімаємо пергамент. Дивіться, як легко і просто знімається пергамент. Потрібно курдом змастити меренговий корж. Аромат мандариновий дуже приємний. Ось так обережно змащуємо рівномірно. І далі на мандариновий курд наносимо шар крему вершкового. Такий рулетик я готую на замовлення, а також готувала на святковий стіл новорічний, коли ми зустрічали дві тисячі двадцять другий рік. Тому в цьому році я готую його завчасно, щоб показати вам. Ви можете дивитися інші рецепти, звичайно. Десь там щось для себе підмітили, тут для себе щось підмітили. І у вас буде ідеальний меренговий рулетик на Новий рік.
Для стабілізації потрібно рулет загорнути у пергамент і поставити у холодильну камеру на дві години як мінімум. Я ж буду куштувати його вже зараз, тому зараз і прикрашатиму. Ви ж прикрашаєте після того, як рулет вже постояв у холодильній камері. Для зручності крем переклала у кондитерський мішечок із насадкою. Ось так. Чистимо мандаринку і декоруємо нею наш меренговий рулет. Прикрашаємо зернятками гранату.
Ось такий гарний меренговий рулет у нас з вами вийшов. Дивіться, як святково виглядає наш рулетик. Давайте його скуштуємо. Ріжеться він дуже легко. Дивіться, який гарний всередині. Так. Повітряний. М-м. Цитрусовий смак. Дуже смачно, насичено. М-м. Ароматний. Знаєте, наче морозиво. Дуже смачний. Оригінальний рецептик. Мало хто захоче заморочитися і приготувати меренговий рулет. Тому ви точно здивуєте своїх гостей цим рецептом. М-м. Кислинка, яку дає мандарин, тут в тему. Неможливо зупинитися, дуже смачно. М-м. Підписуйтесь на мій канал, я стараюся для вас знімати якісь нові цікаві рецепти. Діліться посиланням на цей рецепт зі своїми подружками. Готуйте разом смачні та гарні страви. Слава Україні!